Вітаю, це МАРКЕР ПОДІЙ. Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні поговоримо, чи справді 2025 рік вирішальний для Кремля. Розумні дрони такі вже виготовляють в Україні, чим вони особливі і в чому маємо потребу сьогодні. У цих питаннях нам допоможе розібратися директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. Доброго ранку.
Доброго ранку вам, доброго ранку всім нашим читачам та глядачам і слухачам.
А перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати ранковий МАРКЕР ПОДІЙ можете у будні о 9:15. Радіо FM Галичина – це прямий ефір. Переглянути відео можете згодом на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь, коментуйте, нам цікава ваша думка. Розпочнемо, мабуть, з того, що наступного року диктатор Путін може піти або й не може піти на переговори з Україною, тому що The Economist пише, буде там біда в них з бронетехнікою, з танками, але вони там не врахували нюанси, бо росіяни ще, в принципі, можуть відновлювати пошкоджену техніку. Так, от на вашу думку, чи справді 25-й рік чекає в Кремлі така, знаєте, зброєва біда?
Ну, насправді треба подивитися, що відбувається з Російською Федерацією, з її оборонною промисловістю. Впродовж цих двох років війни за цей час Росія намагається максимально відновити свою оборонну промисловість, тому що дійсно вона сподівалася, що війна для неї буде легкою прогулянкою. Так не сталося, і зараз, звісно, Росія шукає будь-які варіанти для посилення свого оборонно-промислового потенціалу. Зараз всі кошти скеровані насамперед на розвиток оборонно-промислових проєктів. Ми бачимо, що російський там бюджет на оборону складає 8% від ВВП. Це досить значні показники для російської економіки. Зараз людські ресурси так само скеровуються на виготовлення зброї і боєприпасів, на тлі того, що інші сфери російської економіки потерпають. І, звісно, зараз Росія намагається максимально розширити арсенал свого озброєння. Але, з іншого боку, є колосальні втрати зброї, техніки на полі бою. І саме на підставі цього економіст робить висновок, видання «Економіст» робить висновок, що, умовно кажучи, у росіян будуть проблеми з танками, починаючи з 25-го року. Насправді, проблема таких публікацій в тому, що вони висмикують окремі компоненти, і навколо цього потім формується вся стратегія сприйняття дій противника. Думаю, що це дещо обмежений підхід. У будь-якому разі ми виходимо з того, що наявність певних запасів і наявність відновлення дозволяє Росії воювати довше, ніж 25-й рік, тому що запаси противника все-таки поповнюються, і головну ставку ворог робить зараз не лише на техніку, але й на достатньо значний моб-ресурс за рахунок того, що цей ресурс підживлюється значними виплатами, і, власне, оця люмпенізована сила, яка ґрунтується на виплатах з російського боку і дозволяє, ворогу поповнювати втрати. Так що в будь-якому разі, якщо робити короткий підсумок, то запаси озброєнь у Росії є такими, що, умовно кажучи, два найближчі роки ворог зможе вести інтенсивність бойових дій приблизно з тим же темпом, як це відбувається зараз. І головне завдання для української сторони – знайти оптимальні формати протидії, аби виснажити ворога більш ефективніше і потужніше, ніж це намагається зробити наш противник.
Але не забуваємо, що є ще Північна Корея, Китай, інші симпатики диктаторських режимів. Ось звідти можна чекати значного підсилення для Росії зброєю, наприклад?
Дійсно, ми бачили турне головного російського терориста і агресора Путіна до Північної Кореї, зустрічі з китайськими лідерами, і так чи інакше він дійсно намагався створити передумови для посилення свого оборонно-промислового комплексу за рахунок співпраці з Китаєм і з Північною Кореєю. Китай складний партнер, який намагається, умовно кажучи, проводити таку достатньо неоднозначну політику, тому що зброю не постачає, проте забезпечує Російську Федерацію станками, устаткуванням, елементною базою, яка дозволяє росіянам виготовляти зброю. А Північна Корея, власне, перетворюється на такий промисловий хаб, де виготовляється озброєння, яке потім використовується проти нас. Йдеться не лише про боєприпаси, які постачаються з Північної Кореї, але ці північно-корейські ракети СН-23. Ми днями бачили доповідь Британського інституту Русі, де у взаємодії з нашими науково-дослідними інститутами було доведено, що ці північно-корейські ракети розробляються, використовуючи російську документацію, російські там певні конструкторські рішення, російські матеріали, зокрема, коли говоримо про метали, які використовуються в цих ракетах, і навіть маркування є таким, що відповідає російському стандарту. Так що дійсно оця певна вісь зла, вона формується, до якої так само ми не забуваємо і Іран, і це якраз означає те, що наша співпраця з нашими партнерами, зокрема з європейцями і американцями, має бути такою, аби не дати можливості російській стороні забезпечити домінування на полі бою. І зараз якраз відбувається певна трансформація в підходах, коли низка переговорів з американськими, європейськими оборонними компаніями Перемовини про фінансування нашої оборонно-промисловості так само зараз достатньо гарно просувається, і це якраз важливий компонент стримування противника вже в оборонно-промисловій царині.
Давайте зараз на поле бою повернемось. Кринки вийшли, хоча там і частково, Урожайне вийшло. Мені здається, що ми зараз трошки більше виходимо, ніж заходимо кудись. Якщо брати Кринки, наприклад, наскільки стратегічно ми втратили, і чи знаєте, як говорять, кров з носа, нам потрібно терміново туди повернутися?
Насправді є ділянки, значення яких в певний момент часу змінюється. Коли ми говоримо про Кринки або все лівобережжя Дніпра, лівий берег напроти Херсону, то ця ділянка фронту є важливою і зараз, тому що коли починалася ця операція в жовтні минулого року, вона переслідувала декілька цілей і значна кількість цілей була досягнута. По-перше, була обезпечена правобережжя на певний період від обстрілів мінометами з лівого берега, що намагалися робити росіяни. Потім дії наших морських піхотинців скували значну кількість російських сил, і оце угрупування Дніпр, воно навіть зросло там десь з 60 тисяч до 75, тому що росіяни боялися, що з цього плацдарму Олешки, Козачі Лопаті, там Кринки, можливі подальші дії у українських збройних сил з розвитком наступальних дій у бік Криму або на певному етапі перерізання трас, які зараз здійснюють, використовують противник для утримання свого угрупування на лівому березі Дніпра. І фактично ворог підтягував сили за рахунок дій морських піхотинців, сил спеціальних операцій тероборони на лівому березі, артилерії з правого боку і дронів з правого боку. Згадаємо, що там діяла група Мадяра, яка показувала, вражаючі кількісні показники знищеної російської техніки, живої сили, включно з роботою нашої артилерії. Так що втрати противника на цій ділянці були значними. Але на певному етапі стало зрозуміло, що цей плацдарм, який утримується нашими морськими піхотинцями, він не посилюється, і таке враження, що планів для подальших наступальних дій з українського боку не формується. І тоді якраз виникало питання вартості, цінності цієї операції в порівнянні з тими втратами, які несе противник, а з іншого боку складністю підтримання нашого угрупування на цій ділянці. Ми бачили дані з слідства інфо, де говорилося про те, що 788 наших військових зникли безвісті на цій ділянці, понад 200 загинуло. Тобто фактично ціна достатньо велика, але коли оцінювати ситуацію доречно чи недоречно, тут наша проблема полягає в тому, що ми не володіємо усіма обсягами інформації щодо того, які цілі ставилися командуванням на різних етапах цієї операції, і відповідно цього ми не можемо визначити, ну, доречно чи недоречно. І в будь-якому разі, думаю, що це ті питання, які суспільство ставить, але в будь-якому разі баланс і відповіді мають насправді, ну, чітко знаходити і Верховний головнокомандувач, і головнокомандувач Збройних сил, який останнім часом, зокрема Сирський, казав про те, що збереження життів, проведення концепцій, які скеровані на відновлення особового складу, мають бути пріоритетними в діях наших Збройних сил. Підхід абсолютно правильний, але це означає, що він має бути, ну, продемонстрований на лінії фронту, хоча це часом надзвичайно важко, тому що, ну, утримувати ділянку фронту все рівно важливо. Ціна утримання – це те питання, яке стоїть перед кожним командиром на різному рівні управління.
А маємо ще 6 хвилин. Нагадаю, слухати МАРКЕР ПОДІЙ можете у будні о 9:15, а також в день ще о 16:15, 17:15. Радіо ФМ Галичина – це прямий ефір. Переглянути відео можете на YouTube-каналі ФМ Галичина Аналітика. З українців у Польщі формуватимуть підрозділ. Разом з тим є інформація, що у Франції збираються підготувати українську бригаду. Там навіть Париж збирається зброєю забезпечити. Наскільки це оце французьке підсилення, наскільки це значне підсилення на фронті у нас буде в Україні?
Ну, насправді ми говоримо про те, що цей рік складний. Ми говоримо про те, що ми перебуваємо там в форматі активної оборони, хоча не виключено, що окремі дії мають бути такими, аби створити тиск на противника, зокрема, коли це стосується такого напрямку, як Крим, і блокування Криму, я думаю, може бути однією з важливих операцій ще до кінця цього року, аби поставити противника в переговорні умови, які більш вигідні нам, ніж противнику. А загалом ситуація на лінії фронту, вона залежить від сил і засобів, від озброєння, яке ми маємо і надходить від наших партнерів, і а друге від достатньої кількості бригад, які можуть забезпечувати стримування противника і ротацію, тому що значна чисельність наших бригад, ну, ротується достатньо рідко, і це якраз накладає суттєве виснаження на наших воїнів. Зараз ми знаємо, що у нас є щонайменше 14 бригад, які далі очікують на оснащення зброєю. Про це говорив Верховний головнокомандувач. Ми знаємо про те, що ці бригади забезпечать і посилення лінії оборони, і можливість ротації, і, можливо, там заходи активної оборони. А до цього додаються і інші ініціативи, які стосуються насамперед підготовки цих бригад і підготовки воїнів, які мобілізовані. І от, умовно кажучи, ініціатива Франції, яка була оголошена минулого місяця, підготувати одну бригаду. Ця бригада там має чисельність 2100 осіб.
Це, власне, не та чисельність, яка у нас є, тому що наші бригади зараз мають 5 тисяч особового складу плюс, а навіть і більше. Але тут важливо те, що фактично та бригада 1100 осіб, вона буде укомплектована озброєнням, про яке говорять французькі представники, йдеться там про 128 БТРів, про САУ «Цезар» в кількості 24, 18 одиниць, 24 легких танки. Це так чи інакше дозволить, умовно кажучи, формувати три батальйони в форматі такої бригади, посилити їх арт-дивізіоном САУ «Цезар», ну і забезпечити там двома там ротами легких танків. Це може бути достатньо таке боєздатна бойова частина. Питання в тому, щоб вона була підготовлена максимально швидко і за рахунок того, що вона буде оснащена озброєнням, думаю, що вона знайде гідне місце на тій чи іншій ділянці фронту.
От ви сказали заблокувати Крим, що можна цього року. Чи це передбачає руйнування Кримського мосту?
Насправді, я думаю, що питання по блокуванню Криму дійсно має включати і руйнування мосту, і руйнування логістичних шляхів забезпечення суходолом Криму, і здійснення ударів по енергетиці Криму.
Оцього Керченського, та-та.
Треба створити передумови, аби російське угрупування в Криму абсолютно не могло виконувати жодної функції і створити передумови для того, аби цей півострів став островом, і який не може якимось чином впливати на обороноздатність, підтримуючи обороноздатність російської армії на тих ділянках на нашій території, де поки що тимчасово ворог утримує наші землі.
Чехія та Україна напередодні підписали безпекову угоду, там знову ж таки прописано спільне виробництво зброї. А які зразки, яких зразків зброї нам, от, наприклад, потрібно? Чи ми маємо, в принципі, зараз все, просто питання в кількості?
Насправді, коли йдеться про зброю, то навіть історія про 14 бригад говорить про те, що зброї від наших партнерів хоча постачається, але не так швидко, як ми хотілося. Зараз на перший план виходить далекобійне озброєння і артбоєприпаси. З цим певні позитивні зміни є за рахунок постачання боєприпасів від Чехії. Але коли ми говоримо загалом про всю лінійку озброєння для Збройних сил, то тут має бути баланс між тим, що ми виготовляємо самостійно, і те, що ми отримуємо від партнерів. І зараз співпраця з партнерами, як ми бачимо, з огляду на ініціативи Мінстратегпрому, скерована на те, аби створювати або спільні підприємства, або отримувати рішення або компоненти, які потрібні для нашої зброї. Зараз наша оборонка має замовлення на 6 мільярдів. Цього не є достатньо, тому що потенціал виготовлення зброї там потребує коштів в межах 10-20 мільярдів доларів. Ці кошти збираються за рахунок окремої ініціативи. Але є держави, які дійсно достатньо сміливо дивляться на співпрацю з Україною, зокрема там компанія Rheinmetall. Вона готова розгортати в Україні низку підприємств, насамперед по ремонту бронетехніки. Це підприємство вже працює. По виготовленню боєприпасів калібру 155 мм цей проєкт оголошений, часові межі ми не знаємо. Інші компанії, зокрема чеської сторони, так само декларують готовність відкривати підприємства в Україні. Дійсно підписана угода з компанією Кольт, чеська збройовка по виготовленню штурмових гвинтівок в Україні, і також виготовлення патронного заводу в Україні, який так само буде виготовляти боєприпаси для стрілецької зброї. Так що, умовно кажучи, звісно, на перший план виходять арт-боєприпаси, боєприпаси різного калібру. Потім ми говоримо про бронетехніку, яка потрібна для наших бригад, про виготовлення дронів різного призначення. І зараз тут є певний прогрес, зокрема там полковник Сухаревський, який є командувачем сил безпілотних систем, сказав, що за ці два квартали Збройні сили отримали в 6 разів більше FPV-дронів, аніж за минулий рік. Так що в будь-якому разі можемо говорити про те, що динаміка в цілому є позитивною. Питання в тому, щоб наші партнери європейські були більш швидкими, ну а американська сторона залишилася відданими тим обіцянкам, які були раніше, забезпечити підтримку України до того часу, аби доки ми не виграємо війну з Російською Федерацією.
У нас вже, на жаль, не залишилось часу на ці розумні дрони зі штучним інтелектом, які я анонсував. Можливо, хоча б дуже коротко, 10 секунд, скажіть їхнє призначення.
Ну, насамперед ми зараз говоримо про те, що зараз низка наших компаній вирішує питання, пов'язане з донаведенням дронів за рахунок штучного інтелекту на кінцевій ділянці, аби підвищити ефективність. А розумні дрони зараз так само розвиваються в напрямку ройового застосування. Так само наші команди працюють над цим рішенням, аби збільшити кількість дронів, які може оперувати один оператор. Я думаю, що ці рішення ми скоро побачимо на полі бою.
Добре, дякую. Директор інформаційного консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець був з нами. Дякую вам. Нагадаю, переглянути МАРКЕР ПОДІЙ можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. А також прямий ефір у будні 9:15, 16:15, 17:15. А мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.